Привіт всім, мене звати Алла, і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні печемо великий сирник з маком. Маку тут у мене сто п'ятдесят грам, і я попередньо двадцять хвилин його проварила. Тепер у мене тут відміряно сто грам цукру. Я додаю частину і починаю занурюючим блендером перебивати мак. Ви знаєте, він приварений і зроблений отак занурюючим блендером набагато смачніший, чим я робила його запарювала. Все, він готовий. Тепер будемо робити саме тісто. Я беру сімсот грам кисломолочного сиру. До нього додаю решту цукру, але ви знаєте, солодкуватий вийшов, родзинки дуже солодкі, можете брати грам сімдесят. Пакетик ванільного цукру, це десять грам, дрібку солі, щоб вирівняти смак. І четверо яєць. Яйця взяла, вони якісь такі малесенькі, можна як великих, то три, але я взяла четверо. І тепер манка, п'ятдесят грам манки, вісімдесят грам масла кімнатної температури, м'якого. І все занурюючим блендером будемо робити однорідну масу. Можна на цьому і закінчити. Зробити однорідну масу, змішати з маком і все. Але я трохи хочу зробити його цікавішим. Додам сюди ще до маси банан і буду далі його пробивати. Тепер, як уже зроблю однорідну масу, шість столових ложок додаю до маку. Більше не хочу додавати, щоб ванільний запах не перебив цей смак гарний маку. А шість ложок це буде якраз воно змішається і він буде насичено маковий смак. Можна теж на цьому закінчити. Можна зробити один шар маковий, один шар сиру. Але і ще хочу трохи заморочитися. У кожен шар я буду додавати родзинки. Родзинок я взяла сто п'ятдесят грам, залила окропом і вже висушила їх. І тепер буду на три частинки їх ділити. Додала в маковий шар і буду його відставляти, він уже готовий. А із цього сирного шару я зроблю ще два. Один буде Білий просто сир із родзинками, а в другу половину я додам какао. У мене є напій какао, не таке темне, а як Несквік, не знаю, як воно називається. І воно буде такого трошки кольору кава з молоком. Відбираю десять ложок. Це буде основний білий шар. І знову сюди додаю жменю родзинок, змішую, і це вже другий шар буде готовий. Духовка у мене не нагріта. Так як я буду все випікати в керамічній формі, то я буду ставити в холодну духовку, бо ці керамічні форми, вони трохи такі, з ними треба обережно поводитися. В решту сиру додаю десь орієнтовно три столових ложки напою з какао і зараз змішаю все занурюючим блендером до однорідної маси. І все залишилося додати сюди родзинки. Чим зручний цей е, пиріг, він виходить дуже гарний на вигляд, він смачний, е, його виходить багато, можна не один сніданок замінити ним. Е, і все одним шаром, все залили, поставили і спеклося. Ось в мене така форма, я поклала пергамент і на низ буду класти цей шар, що з какао. Тут не обов'язково, тут навпаки, як ви не будете чітко кордонів шарів визначати, навпаки, він буде набагато цікавіший. Я не буду його так ідеально прямо розрівнювати, як виходить, так виходить. Тепер додаю білий шар, і в мене вийде верхній шар, це маковий, а як спечеться, я його переверну, і маковий шар буде самий нижній. Він самий такий густий. Ось зараз я трошки розправила і буду викладати маковий шар. І дивіться, цей пиріг, він коли випікається, то він піднімається. Десь орієнтовно сантиметра два він піднімається над формою. Щоб ви дивилися по розмірах. Кожен підстраюйтеся під свою форму, але ж або пергамент вище піднімайте, або орієнтуйтеся по масі сиру. Буде випікатися в мене він при ста вісімдесяти градусах орієнтовно півтори години.
Дивіться, як він піднявся. Він у мене пікся одну годину сорок хвилин. Зараз він постоїть і опуститься. Уже трошки він схолов, я вже можу триматися рукою. Я зараз зніму форму і так він скоріше буде остигати. Зараз я покажу, який він вийшов. Так як у мене тут пергамент, то форма знімається дуже гарно, і я пергамент зараз зніму. Він е, гарно знімається просто. Ось, дивіться, який маковий пиріг вийшов. Дуже цікавий. І хай зараз остигне. Поки він буде остигати, я зроблю шоколадну глазурь або ж кондитерську глазурь. Для цього я беру какао. Тут у мене три столових ложки какао. І додам три столових ложки цукру. Це самий вдалий рецепт глазурі. Скільки ложок какао, стільки ложок цукру і вдвічі більше молока. Тобто шість столових ложок додаю молока. І зараз змішаю, і потрібно буде ще масло. Масло дві столових ложки, але я відрізала з пачки приблизно, зараз вам покажу. Ось стільки, дивіться. Ось, кладу і на маленький вогонь, поки масло розтопиться. Все, тепер дивіться, однорідна маса така, і хай остигає. Остигає і глазур, і пиріг. Все, пиріг остиг, і я зараз буду розмащувати нашу глазур по всьому пирогу. І треба поставити на ніч в холодильник, але я зразу поріжу і вам покажу, бо в мене нема такого, тільки спікся, трошки остиг і вже потрібно смакувати його. Він, поки свіжий, буде не дуже такий твердий, буде кришитися, а як постоїть, уже гарно буде різатися. Я зараз зразу відріжу, не буду вас томити, покажу, який він всередині, а далі решта буде остигати. Кожний шар смачний по-своєму, самий ніжний – це середній, ванільно-сирний, ну, маковий, звичайно, мені самий смачний маковий з родзинками. Обов'язково спробуйте, чекаю від вас коментарів та до зустрічі!